Вітаю, друзі! Сьогодні мова йтиме про таке захворювання, як сколіоз. А з вами фізичний терапевт та реабілітолог з 12-річним досвідом роботи з пацієнтами Олена Дзюба. Отже, друзі, давайте розбиратися, що ж таке сколіоз і звідки він береться. Чи дійсно потрібно гримати на наших дітей, щоб вони правильно сиділи за партою, і яке це має відношення взагалі до цього діагнозу? Отже, перше, на що звертають увагу батьки, які звертаються до спеціаліста, це на те, що дитина неправильно сидить. Вона перекошена, скошена на одну сторону, або присутня сутулість, це також причина звертання батьків до спеціаліста. І наразі в Україні такий протокол лікування, що більшість лікарів чомусь не роблять таке обстеження, яке потрібно на виявлення сколіозу, і це є великою проблемою. Вони дивляться візуально дивляться на дитину і ставлять діагноз візуально за кривизною, яку видно при тестуванні дитини. Тобто, <clears throat> для того, щоб таким чином виявити сколіоз, достатньо подивитися на спинку дитини, і вона матиме S-образну форму або C-образну форму. Тобто вона буде скошена на одну з сторін, або буде два вигини, або навіть три. Але ж цього дуже замало для постановки діагнозу сколіоз. Адже коли ми ставимо діагноз сколіоз, ми враховуємо тривимірну деформацію хребта. Що це значить? Це наявність самої дуги, наприклад, самої великої дуги в грудному відділі. І на рентгені те, що ми бачимо, це ротація і торсія хребців, тобто прокрут хребців і сегментів хребців навколо своєї осі. Також закручування хребта донизу, що дає прокрут в тазу. Тобто не тільки ліво-право, там вище, нижче, а й ще й прокрут. Доказом цьому є те, що діти, які сидять за партами, от ми весь час кричимо на наших діток, що от Петя, Вася, не сиди отак, не можна, буде сколіоз. Насправді з 30 учнів в класі істинний сколіоз буде тільки у двох, при умові, що всі сиділи неправильно. Чому так? Тому що слід розрізняти сколіотичну поставу і сколіоз. Сколіотична постава – це коли м'язевий дисбаланс. Дійсно, я довго сижу ось отак, І в мене скривлюється хребет за рахунок м'язів. Я йду до масажиста чи до фізичного терапевта, він мені розтягує квадратний м'яз поясниці, знімає тригерні утворення, і я становлюся рівна. А коли ми говоримо про сколіоз, це структурні зміни, тобто зміни в самому хребті. І, на жаль, масажем і звичайними вправами повернути це все в нормальне русло неможливо. Для цього перший діагностичний інструмент у нас рентген. Тобто ми робимо рентген. Якщо немає торсії, ротації хребців, ми спокійно виключаємо чисто самий такий діагноз для нас критичний сколіоз. Ми його виключаємо. Тоді ставиться діагноз сколіотична постава і працюється вправами з дитиною чи з дорослою людиною у вигляді корекційних вправ, можливо, асиметричних. Якщо ми говоримо про істинний сколіоз, спеціаліст повинен оцінити ще декілька параметрів. Зараз я про них детально розповім. Дивіться, ця інформація для батьків та для тих дорослих людей, які хочуть займатися своїм здоров'ям правильно. І коли йдуть на обстеження, аби не попасти на недобросовісних спеціалістів, ви могли вберегти себе від подальшої проблематики, яка виникає за неправильним діагнозом. Тому спеціаліст обов'язково на панорамному рентгені повинен оцінити кут Коба. Тобто це спеціальні заміри, наскільки йде викривлення хребта. Тобто, якщо ми говоримо про кут Коба вище 20 градусів, там вже обов'язкове корсетування. Тобто працює фізичний терапевт обов'язково додатково з ортопедом, в плані того, що ортопед прописує індивідуальний корсет і виготовляють його теж індивідуально. Називається він корсет Шено. І, скажімо так, для вас зрозумілої мови, він розблоковує певні зажаті сегменти. Тобто, чому при сколіозі не можна симетричні вправи? Тому що одна сторона у вас затиснена, друга розтягнена і розширена. Якщо ви будете працювати симетричними вправами, зокрема плаванням, яке всюди прописують, ви будете весь час розвивати, стимулювати ту сторону, яка розвинена, а затиснена ще більше буде затискатись. Що це нам дасть? Це нам дасть посилення сколіотичної дуги. Тому такі види, як симетричне навантаження, поки йде корекція, поки йде закриття зон росту, протипоказані як такі види спорту, як плавання і більшість симетричних, біг, стрибки, ну і тому подібні речі.
Далі про тести. Далі оцінюється по рентгену тест Рісера. Обов'язково. Чому? Тест Рісера вказує нам на ступінь окостеніння кісткової системи дитини на сьогоднішній день. Тобто, якщо до нас приходить дитина вже скривлена і в неї тест Рісера п'ятірочка, ми розуміємо, що окостеніння пройшло і повпливати на кісткову деформацію ніякими методиками ми не зможемо. Не вірте шарлатанам типу мануальщиків, типу трави, примочки, типу ще, ну, різні методики <laughs> зараз використовуються. Це буде тільки допомагати в плані зменшення больового синдрому, тому що при сколіозі він буде присутній в дорослому віці через постійний спазм м'язів, який він буде викликати. І, до речі, буде спрацьовувати вісцеральна система, тобто на тій стороні, де проходить зажаття. Чому от обов'язково потрібно сколіозом працювати на дитячому віці? Там, де зажата сторона, орган з того боку буде також страждати і мало отримувати кровопостачання. Тобто, якщо це зліва, це буде ліва легеня, серденько, і тому, ну, і ті всі органи, які знаходяться в затиснутій стороні. Так от, оцінюємо тест Рісера. Якщо він менше п'ятірочки, ну, трієчка приблизно, ми можемо працювати, одиничка, двоєчка, ми можемо працювати на виправлення кісткової системи. Якщо у нас при цьому градуси невеликі відхилу, ми можемо взагалі займатися з кістковою тканиною, типу як з пластиліном, і коригувати дитину. Якщо кути більші, додатково вдягається корсет і шанси дуже високі. Є спеціальна таблиця, по якій ризик ми можемо прорахувати, ризик прогресії. От. І обов'язково от оцінка тесту Рісера, вона повинна бути. Тобто, якщо ви батьки, зараз дивитесь мене, ви повинні розуміти, що ви отримуєте панорамний рентген, і у вас виміряні кути Коба, і у вас виміряно кількість дуг, і у вас виміряний тест Рісера. І з цими діагностичними даними ви йдете до фізичного терапевта, який будує вам реабілітаційну програму. Чому неможливо це зробити без рентгену? Тому що Знову ж таки, візуально не все видно, видно лише на рентгені. І для того, щоб бачити, в яку сторону що прокручено, провернуто, скільки є дуг, друга компенсаторна дуга, зараз я про неї розкажу, вона може бути меншою, і її може бути взагалі не видно, коли дитина лежить, а коректувати її потрібно. І вправи будуються реабілітаційні з приводу, ну, виходячи саме з цього. Тобто розкривати потрібно затиснуту сторону і завантажувати розтягнуту. Причому ми враховуємо, якщо зверху дуга буде, наприклад, вправо найчастіше, то внизу вона буде компенсаторно, тіло намагатиметься себе рівняти. Вона буде в ліву сторону. І якщо ми будемо працювати тут зверху ліву завантажувати сторону, то внизу це буде права сторона. І навпаки. Тобто тут важливо побудувати систему тренувань таким чином, щоб ніде не задіяти те, що не треба. Тому обов'язково повинна бути якісна, адекватна діагностика. Далі, після реабілітаційної програми дитина отримує певні вправи спеціалізовані згідно саме її стану і працює, ну, все залежить від стадії, від стану на сьогоднішній день. Працює деякий час вдома самотужки з постійним контролем фізичного реабілітолога і повторює постійно цю програму до повного окостеніння, ну, або до зняття корсету. Що ж, якщо в нас, наприклад, така ситуація, що зони росту вже закриті, дитина при цьому має сколіоз, тоді ми розуміємо, що прогресія надалі вже не відбувається. Тобто прогресія зупинилася. Далі ви можете працювати з фізичним реабілітологом на зняття спазмів, зажимів, розпрацьовувати слабкі ділянки, слідкувати над балансом тазу, проходити постійно лікувальний масаж, зняття тригерних точок і обрати для себе на постійній основі якісь вправи, наприклад, пілатес. І далі ми розуміємо, що деформація вже проходити не буде. Тобто тест Рісера показує нам п'ятірочку, все закостеніло в тому стані, в якому є, і на цьому все. Погіршення не буде, дитина залишається з тим, з чим вона є. Тому важливо максимум задати енергії та сил на розпрацювання от в цей період до закриття зон росту. Поки нам тіло дитини дає можливість пропрацювати все, ми можемо максимум зробити, навіть якщо не повністю вилікувати. І от в цьому максимально компенсованому стані саме закриються наші зони росту. В принципі, можна нічого не робити, і тоді зони росту закриються, ну, в такому стані, в якому є. Тобто дитина буде ось така, отака, і в такому вона і закриється.
Тому не слід розстроюватися, якщо ви бачите після програми не зразу ідеальні результати, цього не буде, це робота вдовгу і постійна робота з фізичним терапевтом і з контролем постійним панорамного рентгену. Не розстроюватися, тому що зміни будуть йти дуже повільно. Це все з розвитком кісткової системи. Ми налаштовуємо постійно кісткову систему на виправлення. До речі, кісткова система наша, сколіоз, що касається сколіозу, це захворювання всієї кісткової тканини. Тобто вона становиться слабка, у ній порушуються нормальні хімічні процеси. Тому сказати, що це точно про хребет, то ні. Це захворювання, воно буде супроводжуватися в 95% випадків плоскостопістю, різними ікс-образними ніжками, гіперкіфозом. Тобто там буде вже цілий букет, особливо якщо з цим не працювати або почати працювати пізно. Тепер про другу дугу. Значить, в поясниці дуже часто, якщо ми говоримо про грудний сколіоз, буває початок і з поясничного відділу, все дуже індивідуально, але найчастіше починається з грудного відділу. Організм, намагаючись вирівняти ліву праву частину, починає робити ще одну дугу. Тобто, щоб тазові кістки були на одному рівні, він утворює ще одну дугу. Як правило, ця дуга буде набагато меншою. Про що я й говорила, що її може бути не видно неозброєним оком. Перша, друга стадія, як раніше класифікували по стадіям сколіозу, зараз такого вже немає. Коли дитина лягає, вона вирівнюється, абсолютно її не видно. А це важливо для побудови правильних вправ і корекції, і, до речі, і корсетування, і положення сидячи. І навіть якщо фізичний терапевт працює, то зменшити дугу можна, підклавши під сідничку подушечку. Це одне з приспособ, якими користується фізичний терапевт, щоб в просторі вирівняти дитину. І якщо ми не бачимо додаткових дуг, в шиї може бути дуга, якщо ми їх не бачимо, ми, по-перше, не розуміємо, яка дуга початкова була, яка це оцінка буде стану дитини і як провести лікування. Тобто там, де робиться рентген тільки одного відділу, ми повинні розуміти, що лікування толкового не буде, тому що за таким рентгеном неможливо навіть за потреби зробити корсет. То для чого його взагалі робити? Питання. Тому відноситесь якісно до діагностики. Якщо спеціаліст, який вам проводить діагностику, не пропонує, не розповідає про ваш стан і не каже вам ваші заміри і що необхідно робити В даному випадку, значить, змініть спеціаліста. Що стосовно фізичної терапії, зараз багато дуже ефективних методик, які, в принципі, в стандартному протоколі лікування чомусь не використовуються.
Так, а що ж я бачу в стандартних протоколах лікування? Коли до мене приходять дітки, до мене вже приходять після ортопеда. Коли вони приходять, приносять свої документи обстеження і назначення лікаря, я читаю такі речі. Плавання, масаж, ЛФК. Це стандартний набір зараз лікування сколіозу, який прописують всім і кожному, у кого є цей сколіоз. Плюс іще не використовується діагностика адекватна, тобто там рентген, як правило, одного відділу, на цьому ставиться діагноз, або взагалі його немає, на цьому ставиться діагноз і прописується масаж, плавання і ЛФК. Що таке ЛФК? ЛФК – це лікувальна фізкультура, яка являє собою загальнорозвивальні вправи для всього організму. Якщо ми говоримо конкретно про істинний сколіоз, то частина м'язів там буде непрацююча. Тобто всі симетричні вправи дитина буде тягнути за рахунок розвинутої однієї сторони. Наприклад, правої, тобто я от все буду тягнути за рахунок правої сторони, а ліва вона буде затиснута, вона не працює. І це ще більше погіршить ситуацію. А тепер з приводу плавання. Воно взагалі протипоказане, тому що давайте логічно дивитися, що стається, коли людина плаває. В неї підсилюється дихання, так, правильно? І що виходить? Вона дихає якраз в оту розвинену зону. Якщо вона буде її роздихувати, то це підсилить дугу. Тобто після плавання через півроку батьки побачать результати, що в дитини погіршився стан. Ой, ну що ж нічого не допомагає. З приводу масажу. Там, де масажист знімає спазм при сколіозі, важливо, масаж дозволений, але зовсім по-іншому зараз розповім. Знімає спазм, і потім дитина уходить, а спазм – це захисна реакція організму. Тобто той спазм організм створив для того, щоб хребет дитини не завалився далі. І масажист успішно знімає той спазм, і там декілька місяців проходить, і в дитини підсилення дуги. Ну, на рентгені підсилення ротації хребців. Тому, якщо робиться масаж, я вже наголошувала на тому, що при сколіозі може бути виражений больовий синдром. Його може і не бути, але, як правило, він там настає трошки вже пізніше в дорослому віці.
Масаж підходить для зняття спазмів, особливо, якщо це масаж типу міофасціальний реліз, зняття тригерних точок, це супер, тобто не класика, далеко не класика. Такий масаж повинен робити реабілітолог. Обов'язково після масажу повинне бути закріплення вправами. Тобто обов'язково ми м'язевий корсет закріплюємо вправами або міостимулятором на ту зону, яка є слабкою. Ось, оце обов'язкові елементи. Що ж використовується в сучасному світі, те, що є ефективним? Це такі види розпрацювання, як шрот-терапія, симетрична гімнастика. Тобто будується програма, враховуючи оці от кривизни дитини, конкретної дитини. Якщо одна сторона в нас затиснена, ми будемо дихати в ту сторону, ми будемо її відкривати, ми будемо її максимум намагатися відкрити, розрухати грудну клітину, грудний відділ хребта зробити мобільним, щоб рухаючись, щоб відбувся рух, тому що в цих діток, як правило, руху грудної клітки взагалі немає. Тобто потрібно цю частину розрухати, гарно мобілізувати для того, щоб вона могла поучаствувати гарно в акті дихання. Всі вправи на дихання є ефективними на сьогоднішній день. Робота з діафрагмою. Там, де розтягнута сторона, там тонізування цієї сторони. Причому це робиться не в один день, тому що нервова система не здатна в один день сприйняти і розслаблення, і тонізування. Тобто раніше як було в Радянському Союзі? Типу, робиш масаж при сколіозі, одну сторону розслабляєш, іншу тонізуєш. Ні, так це не працює. Нервова система або розслабляє, от ви полежали на масажі, ви або розслабились, або у вас підрив сил. Все, щось одне. Тобто це неможливо з точки зору вашої анатомії. Тому не в один сеанс. Програма лікування, вона довга, вона постійно повинна дитина знаходитись на зв'язку з фізичним терапевтом і постійно проходити обстеження з певними інтервалами. Необхідне корсетування від 20 градусів по кобу. Мабуть, все, що я хотіла сказати, мабуть, все. І пам'ятайте, перше ваш залог успіху – це якісна діагностика. Якісна діагностика і співпраця ортопеда з реабілітологом. Пам'ятайте, що якщо у вас є якісь питання по сколіозу, по корекції дитячої постави, ви можете звернутися до мене напряму. Телефон ви бачите зараз на екрані. Також я додаю свій інстаграм, ви можете записатись, попрацювати зі мною, хоча б отримати консультацію, якщо ви не з мого міста.
І хоча б я зможу вам пояснити, роз'яснити, що з вашою дитиною чи з вами не так. Наступні випуски я підготую по гіперкіфозу, гіперлордозу. Це оті от вигини, коли ви бачили, що в попереку надмірний вигин хребта і торчить животик. А також, ну, як в народі називають, гіперкіфоз, сутулість, тобто завернуті вперед плечі, посилення грудного кіфозу і голова видвинута наперед. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами, тут завжди буде якісна доказова інформація, і ви зможете завжди, ви навчитесь включати критичне мислення і робити для себе якнайкраще, і знати, куди звертатись і як зробити своє життя якісним. Тому, друзі, з вас підписочка і лайк. Дуже дякую за вашу увагу.